Хлопці військові вихватили мене з-під огню і привезли, в чому я стояла.
вісімдесятитрирічна Марія Іванівна ділиться із нами своєю історією. Жінка-переселенка з Харківщини все життя прожила в Ізюмському районі, але тепер її села немає.
А сюди я приїхала двадцять четвертого квітня.
Зараз пані Марія живе у геріатричному пансіонаті в Дніпрі. Каже, тут добре, їх чотири рази на день годують і навіть одяг приносять, бо багато людей тікали з-під вогню без речей.
Тут хорошо і кормлять неплохо, люди привітні, особливо ті, що за нами ухажують. Спасибо їм.
На нове житло не скаржиться і Віктор Сергійович. Його врятували з передової двоє американських волонтерів. Чоловік поза камерою розказує про своє село у Бахмутському районі і плаче, бо населений пункт повністю винищили. Тепер чоловік живе в Дніпрі.
В пределах, <laughs> ну, ну, а куда деваться? Нормально.
Перевірити, у яких умовах живуть вимушено переміщені українці, приїхала віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук.
Коленочки болять. Я инвалид второй группы. Мені вісімдесят чотири года. Ну, оце живе, слава Богу, за все хорошо.
Та виявилося, все ж деякі проблеми у переселенців є.
Ви не отримали допомоги від держави як внутрішні переселенці?
Нічого, нічого. Це всі знають, і всі не отримала я нічого.
Саме вам допоможемо. Добре, що ми якраз з вами зустрілися.
Загалом у центрі наразі живе більше ста сімдесяти вимушено переміщених осіб. Всіх мешканців годують чотири рази на день та надають медичну допомогу.
Є п'ять лікарів-терапевтів, плюс лікар-стоматолог, які оглядають всіх наших підопічних. І за станом їхнього здоров'я, якщо людина може лікуватися на місці, вона проходить лікування в стінах пансіонату. Якщо якісь хвороби, які потребують стаціонарного лікування, то всі ці люди виїжджають на лікування до стаціонарних закладів, до наших лікарень.
Та на сьогодні геріатричний пансіонат заповнений, адже з початку лютого Дніпропетровщина прийняла більше трьохсот тисяч переселенців. Навантаження зростає, попереду зима і люди будуть продовжувати їхати зі сходу країни. Тож постало питання про переміщення людей на захід.
Тобто наше завдання шістсот людей евакуювати і тут розвантажити, щоб мати для такої резерв, для такої як ми кажемо, перевалочної бази.
Резерв, Ми будемо, ми будемо.
Так?
За попередньою інформацією, вже розробляють план дій переселення людей з таких центрів, звісно ж, за їх згоди.
Ніхто без згоди не буде переселяти. От я приїхала, щоб їх почути. Є певна кількість, які готові їхати, є певна кількість, які готові їхати за кордон, до прикладу, ви чули, так? Попросили у мене дочка в Перу, у мене зять, у мене можливість. Ми допоможемо, ми не можемо людей утримувати. І зрозуміло, що всі, хто хочуть виїхати, вони виїдуть.
Перевозитимуть людей, скоріш за все, потягом у такі ж самі підходящі геріатричні центри. Коли це відбудеться, поки невідомо. Аліна Моренко, Руслан Герасименко, новини дев'ятого каналу.